Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні шаманка Олександра Сейраш. Саш, вітаю.
Да, привіт.
Привіт. Саш, одразу почнемо не з теми, а з того, що на носі у нас ретрит якийсь новенький і не в Україні. Що то за ретрит і коли?
Да, перший раз за весь час війни мене вмовили, мене вколихало і мене вмовили провести однодневний ретрит у Мілані. Я їду до Мілану, буду там з візитом у Мілані з 11 вересня по 14, ну, бо прилітаю 10-го, вилітаю 15-го, і застати мене можна буде з 11 по 14. Буду вести особисті консультації для тих, хто знаходиться за кордоном, має змогу приїхати, можна приїхати до мене особисто. А я знаю, що в мене багато таких і клієнтів, і глядачів, хто хотів би просто на особистий прийом потрапити. Запис на цей прийом я буду вести особисто я, не через адміністратора, через мене можна буде записатися. І 14 вересня, це неділя, буде ретрит, він буде там з раночку і до вечора, де ми там сходимо за тотемом, я проведу какао-церемонію, ми попрацюємо зі стихіями. Можна буде також записатися, але вже через організатора, чиї контакти будуть потім в описі під відео прикріплені, можна буде зробити передоплату і зареєструватися. Це буде там в передмісті Мілану, і ми от цілий день можемо провести разом з різними шаманськими техніками. От тому буду рада всіх бачити на моєму такому ретриті закордонному, внезапному.
Угу. Ну, посилання під відео я обов'язково залишу для глядачів, щоб вони могли зв'язатися.
Так.
А ми переходимо вже тоді до нашої теми, і тема у нас буде така про, скажімо так, про імпланти, про чужорідні такі от тіла, філери, можливо, ще це можна називати, пластини якісь у тілі, в обличчі. Це цікаво буде, я думаю, і для цивільних, і для військових, так як у нас війна, ну і ми самі розуміємо, для чого це іноді треба застосовувати. От як це все впливає взагалі на долю людини, може впливати на енергетику. Тож от у мене перше запитання таке, чи може чужорідне тіло змінити енергетику людини? От будь-яке таке, від філеру якогось гіалуронової кислоти, наприклад, до титанової пластини.
З енергетичної точки зору я би не сказала. Ну, типу, в якому форматі? Дивися, давай ми будемо тут деякі нюанси розділяти. Коли ми змінюємося зовні, наприклад, ідемо до косметолога, він нам ставить якісь ниточки, підтягує нам обличчя, робить нам якийсь ботекс. Звичайно, ми будемо енергетично змінюватися, але виключно із-за того, що нам подобаються результати даної процедури, ми несемо себе зовсім по-іншому у цей світ, коригуємо якісь наші, да, там, природні недоліки, наприклад, якщо нам щось не подобалося, нам це виправили косметологічним або хірургічним втручанням, і ми можемо, ну, типу, відчувати себе інакше, а отже, і енергетично нести себе інакше. Чи є це погано? Ні, це не є погано. З приводу імплантації, коли ми там збільшуємо груди, збільшуємо попи, збільшуємо якісь такі, знову з косметологічної точки зору, знову ж таки, якщо людина це робить у питаннях того, що починає почувати себе набагато привабливіше, стрункіше, красивіше і краще, да, кращою версією себе стає таким методом, то вона може змінюватися енергетично з точки зору того, як вона себе почуває, як вона себе несе. Це дорівнює з тим, як ми з вами одягаємо красиву білизну або красиві речі, ми вже інакше заходимо у приміщення і так далі. Якщо ми говоримо про травмування, коли людина залишилася, наприклад, без кінцівки і в неї є певне протезування, це до військової історії, ми також можемо змінюватися енергетично у позиції того, як ми себе психологічно несемо у цьому питанні. Тобто для когось його кібернога і кіберрука – це не питання того, що він каліка, ні в якому разі, а питання його гідності, гордості, честі і мужності, да, у такому ключі. Хтось, я знаю, наприклад, деяких військових з вимушеною там імплантацією, особливо те, що стосується рук, вони іронізують у гарному сенсі над собою, вони деякі прям пишаються тим, що каже, ну я тепер от просто типу кібер, знаєте, кіберпанку, і мені моя штучна рука там утровано подобається більше, ніж жива, бо вона, дивіться, що вона вміє там майже лазером стріляти. Ну, типу, такі, знаєте, вже жарти в такому ключі. А сказати, що це якось порушує якісь енергетичні там цикли, що імплантанти в грудях будуть там, я не знаю, тормозити якусь вашу чакру. Ну ні, ну ні, ні. Я, звичайно, знаю майстрів, які люблять розповідати протилежні речі, але враховуючи ту кількість людей, відьом, практиків, які спокійно вносять в себе коректив і не страждають від цього як людина і практикуюча, ну тут немає жодної, якби, жодної проблеми, якщо це не є шкодою для здоров'я. Гірше з приводу там імплантацій і так далі, це коли ми не відчуваємо межі, і це коли це вже переходить до плану якихось психіатричних, да, таких уже девіацій, поворухань, моментів. Оце да, це тоді ми говоримо про те, що людина уже є не психологічно і психічно нездоровою. І такі перегиби також, на жаль, є. Але вони ж існують не тільки з точки зору імплантацій, вони ж існують і з точки зору порушення якби там поведінки пищевої, да, РПП, анорексії, булімії. Ну, тобто це вже зовсім інший контекст у питанні здоровості нашого духу, нашої психіки і як наслідок здоровості нашого тіла, да, коли ми там без пластичних операцій і зі своєю зовнішньою зовсім себе там не сприймаємо в тому вигляді, в якому ми є. От, звичайно, з такої точки зору воно буде нести навантаження, але так, щоб от прям, я ж кажу, там ваші штучні груди блокували вам чакри, Ну ні, ну ні. На аргумент того, що, давайте так, християнський аргумент того, що Бог створив людину в тому вигляді, в якому вона є, ми не маємо права вносити в неї корективи. Якщо Бог створив учених, а учені провидінням Господнім здогадалися пихати вам імпланти в груди, то чим це не Боже творіння? Розумієте? Ну, по такій же логіці. Ну, типу ж Бог же навіщо та створив вчених, а вчені отримали якесь боже снисхождення і вигадали пихати імпланти в груди. Ну, так в чому ж якби проблема? Нема ніякої проблеми. Також Божий замисел через науку.
Так, ну і тим паче, якщо знову ж таки казати, Бог створив, а якщо щось сталося і це забралося, то ну треба же.
Ну, там же знову ж таки, це ж іспитання, які тобі дають, та не по силу тобі не дадуть, то це вся історія, але ми не в печерному світі живемо, ми в 21 столітті, де наука творить певні дива, і це є абсолютно нормальним. От, ну, там, особисто у мене косметологічних якихось таких втручань немає, ну, в мене є тільки перманент на моєму обличчі, там очі, там, понятно, пірсинг, татуювання і так далі. Але для деяких майстрів і мої татуювання несуть якихось страшних демонів і рухають якусь мою енергетику непонятно куди. Хоча в мене є ціле відео на каналі з приводу татуювання як феномену в езотеричному культі, да, там, де є там татуювання культу, магічні татуювання і там і просто художні татуювання, і татуювання, які несуть в собі приналежність до певної касти, і шаманські є татуювання. Ну, коротше, типу, і щось нікому це ніколи не заважало. Ну, типу, а тут раптом сущності всі на світі на мене вже налипли, жують мене, тому що в мене, вон там, бачите, татуїровочки є на руках, на шиї, на ногах, всюди, всюди і скрізь. Або зайва дірка в моїй брові чи в моїх губах. Ну, типу, якось... <clears throat> Я знаю колег, які прекрасно виглядають за рахунок того, що вони вносять в себе корективи. Ну, давайте банально. Чи стала пані Марія Тиха гірше і слабкіше від того, що вона втрутилася до свого тіла? Ну, ні. Ну, вона як була відьмою мащою, ну, так вона відьма і маща. Ну, де блокування чакр відбулося? <laughs> Ну, давайте от відверто, просто на яскравому прикладі. Ну, типу, ж ніяк же не повпливало на її попередження про прильоти по містам України. Ну, ніяк же її втручання на це не повпливало. Тому що воно не впливає, блін. <laughs> Ну, не впливає.
Так, це так і є, але тут, мені здається, важливіше людям думати про те, щоб це було просто стерильно все виконано професіоналом, ну і так далі. От якщо взагалі говорити про цю тему, оце, напевно, найважливіше.
Да, тільки сертифіковані спеціалісти, тільки гарні спеціалісти, тільки правильно надані процедури, тільки, ну, коротше, тільки оце все. За оце треба в першу чергово переживати в цьому контексті.
Так.
А якщо от все-таки підсумувати, то чи можна сказати, що якісь саме от матеріали, там, наприклад, силікон, титан, полімери, там, чи щось ще найсильніше впливають на тонке тіло? Чи тут, знову ж таки, це ні про що?
Ні, це не до того. Тут питання матеріалів полягає лише у тому, наскільки воно може отруювати там потенційно або не отруювати ваш фізичний організм. І знову тут не про езотеричне, а про мирське і зрозуміле, да, типу, от, ну, от в ключі того, наскільки воно може впливати на фізичне тіло. А звідти ж зрозуміло, що якщо ви себе фігово почуваєте, тому що воно вас поступово отруює, або там якийсь матеріал у вас мігрує з ваших, я не знаю, там щок куди-небудь під ваші очі, ви отакий, тому що у вас все позапливало яким-небудь ботоксом, бо воно мігрувало, розумієте, або якась нитка кудись вам перекосила, то зрозуміло, що там ви енергетично все будете не ок почувати. Ну, це як і некоректно проведена операція. Ну, типу, така сама історія. Бо давайте так, це от нещодавно у мого колеги був діалог із клієнткою з приводу того, що чи є якісь ритуали на красу. І мій колега відповів про те, що ритуали на красу – це прекрасно, але гарний косметолог – це набагато дієвіше. Ну, типу, бо всі ритуали на красу, які у нас є в інтернеті, вони не роблять вас об'єктивно красивішими. Ну, я маю на увазі, там, щоб там прям підтягнулася кожа і ще якась така історія. Вони роблять морок. Тобто люди вас бачать красивішими, а ви який є. <laughs> Там зі зморшками такий по факту і залишився. О, то приблизно так.
Харизму додають чи ні? Ритуали додають?
Це скоріше оморочуючі такі роботи, які трошки замилюють око людям, які з вами спілкуються, і вони бачать у вас людину фізично красивішу, ніж ви є насправді, наприклад, да, або там молодшу, або якось так. Таким методом, до речі, оморочками, усілякими шепітками на морок користуються відьми, коли хочуть, щоб їх не впізнали де-небудь на вулиці, або щоб потрібні люди бачили їх в потрібному амплуа. Це, ну, така класна історія, коли ти там, наприклад, їдеш де-небудь в метро, дивишся на людину, ну, сидить жінка і сидить, знаєте, ну, там ти зиркнув, ну, сидить вона. А потім ти на якомусь рандомному моменті в неї вдивляєшся і розумієш, що це не якась жінка сидить там, наприклад, а твоя колега, яку ти знаєш купу років. Ну, типу, от настільки вона накинула на себе амарочок, що ти її з першого погляду не впізнав серед натовпу, бо вона тобі здалася іншою людиною. Тільки коли ти придивився, таке, о, знаєте, як наче чари розвіялися, ти її впізнав. Ну, типу, от в такому принципі частіше за все працюють усілякі штуки з красою, або ж це якісь мінімальні освіжаючі речі, які просто вас роблять на вигляд трошки більш відпочившим. Да? Там це як там воду заговорювати, вмиватися нею, ти будеш виглядати трошки відпочившим. Але глибокі зморшки, наприклад, як у мене тут на лобі за яскравої міміки, мені тут виправить тільки косметолог. Магія, вона мені, ну, не виправить цю історію.
А до речі, щодо магії, щодо такої от оморочки, це якось взагалі, ну, от зробила людина і, здається, вона кращою, ніж вона є, то як це взагалі, ну, вона якось це відпрацьовує, скажімо так, на от рівні?
Та ну ні, ну це ж знову ж таки, це вплив на себе, вплив не такий значний. Ну, здаєтеся ви трохи кращим для якоїсь співбесіди, ніж ви є візуально. Вам треба справити враження тут і зараз на якусь конкретну там певну людину.
А, типа разова акція це.
Ну, це ж потрібно постійно підтримувати, і це ж ти ж не можеш з цим ходити вічно. Це ж потрібно постійно підтримувати для того, щоб воно працювало. Ну, так само робляться мороки там для того, щоб скласти враження на співбесіді, <clears throat> коли робляться рунічні стави або ставляться магічні роботи, короткотривалі, от тупо під співбесіду, щоб там потенційний начальник бачив в тобі саме того кандидата, який страшно тяжко нужен йому на роботу. І пофігу, що ти набрехав, що ти вмієш в Excel-таблички працювати, понімаєте? Ну, ти так красиво зачешеш, і на тобі стільки магічних робот, що тобі повірять, навіть якщо ти там будеш тик-мик вообще ні про що.
Угу. А от, до речі, ще тут таке от цікаве, я вичитала, що титан взагалі це дуже сильний метал. Ну, от якщо ми говоримо про військових в даному випадку, як імплант. Чи може він нести як захист, так і блокування там емоцій, чи щось таке, от якийсь такий вплив?
Ні, ну у нас метал, безумовно, може нести якесь навантаження енергетичне. Це як із камінням. Да? У горного кришталя, наприклад, є якісь свої власні властивості. Але ці властивості від того, що ви просто носите кришталь там на собі, ну, він не передає вам всіх своїх можливостей. Для того, щоб він розпакував всі свої можливості, його персонально замовляють, його активують, на нього накладають додаткові чари, назвіть це так, да, грубо кажучи. З титановим протезом та сама історія. Да, сам по собі метал сильний, але якщо це не є озброєння з нього зроблене, чи не є оговорений якийсь там, ну, конкретний предмет під конкретну задачу, ну, він не буде прямо брати і фаніть, і все закривати тому військовому, або ще якась така історія. Якщо він захоче свій протез оговорити на захист, підв'язуючись під властивості метала, безумовно, да, але сам по собі прям метал, ну, він не буде його прямо блокувати. Да, у нього є певна властивість, але ж знову таки, ну, не буде він прям випромінювати з нічого, без якихось додаткових дій, всі свої 100% мощі, які там закладені в тому титані.
Угу. А от ще таке цікаве, що мені було б почути вас, чи є випадки, коли імплант записує, ну так би мовити, записує на себе біль, травму або якусь там чужу енергію, наприклад, лікаря чи виробника, і Ще тут же, от, чи можуть імпланти нести якийсь такий інформаційний слід з заводу, тобто карму людей, що працювали з цим матеріалом?
Ну, якщо по такій логіці ми будемо дивитися на речі, які зроблені на заводі, то ми можемо з вами йти і вішатися. Тому що всюди працюють люди, і, Боже, сортирувальниця конфетів Рошен, яка вам пакувала ваші цукерки, була в поганому настрої, значить, якщо ви жрете цукерку, все капець, понимаєте, все порчу прям від Ніни, сортирувальниці номер 55, як там бумажечку вам шлють, обов'язково підчепите. Ну, це треба бути мощною людиною для того, щоб своїм волевиявленням або поганим настроєм спаскудити якусь, ну, річ, от в такому ключі. Частіше за все, ні, так воно не відбувається. Знову ж таки, до лікаря. Що має лікар начитувати і робити з тим імплантом для того, щоб воно з нього, там, я не знаю, взяли, ну, негатив забрало. Він що, сидить з тим імплантом, в руках тре вашу штучну ногу і такий: о, ти будеш стояти у Миколки замість його відірваної ноги, хочу, щоб всі свої негативи, да, перейшли на... Ну ні, так же не робить лікар. Так лікар не робить. Ну, типу, а отже, і від того, що він там щось потримав у руках, ну це так само, як розповідати, що тут от у картах Таро з заводу демони сидять, понімаєте? Що той китаєць на заводі, який їх друкував, десь там під Тайванем, понімаєте, він сюди вже заклав демонів страшних, понімаєте? І мені приїхала колода вже зразу демонічна, прям всі сущності світу тут от в цих бумажках прив'язані. Ну ні, воно ж так не працює. Воно ж так не працює. Тому, ну, да, чи може імплант брати на себе якийсь негатив? Знову ж таки, якщо людина, яка є господарем даного імпланту, сприймає цей імплант як певний захисний для себе механізм, то воно буде слугувати амулетною формою, дійсно може приймати на себе якийсь негатив. Як хрестик, як амулет, як важлива річ, яку ми вважаємо, що вона приносить нам щастя, хоча купили в Криму в 2004 році на базарі з рука якогось діда якийсь камінь, який він назвав лунним. Але ми так свято віримо, що він нас захищає, що він буде нас захищати. Оцей кусок скла, який ми у діда купили з рук, понімаєте, десь там під Ялтою свого часу. Але ж ми заклали цю історію в нього, ми в це віримо, ми наповнюємо цю річ своєю вірою, ми концентруємо туди свою енергію, воно буде нести цей механізм. Якщо якийсь військовий свою штучну ногу чи руку сприймає в такому контексті, да, воно буде слугувати як амулетна історія. Але якщо він її сприймає як частину себе, як механізм, який покращує його життя, або який навпаки навіть робить його кіберлюдиною, да, от в такому ключі, і це прям класна там кінцівка, з якою він тепер може повноцінно жити, то ну ні, він не буде брати на себе просто з ніхрена той негатив, понімаєте? Ну не буде.
Угу. А от ще, Саш, таке от питання до тебе цікаве, чи от, ну, ти як шаманка, да? Чи бачиш ти, якщо не сказати тобі, чи бачиш ти імплант у полі людини як якусь там чи темну пляму, чи як щось?
Ну, по-перше, я майже ніколи не сканую людей на фізичному цьому такому моменті. Ну, ти зрозуміла. Наприклад, косметологічні штуки, їх візуально частіше за все видно.
Мгм.
Тут взагалі шаманом не треба бути, щоб там побачити губи, ботекси, якісь підтяжки і так далі, тому подібне. Інколи буває там, але це частіше за все при магічних роботах, там, наприклад, при чистках, бо ти там зливаєш на віск там по фотографії людини, і ти можеш розуміти, що ага, отут, так це і з операціями відчувається. Наприклад, у людини щось видалено, там жовчного міхура немає, ти такий, так, якийсь пробіл вообще. <laughs> Де, ну, типу, але це не є основою, ну, я не б'ю там енергет для того, щоб, знаєте, там руками, ні, це не моя специфіка, я майже ніколи не залажу на рівні фізичного тіла, а з енергетичної точки зору воно мені не заважає. Я можу вихопити, що ага, щось десь є отаке, але ж воно не перебиває ні мені, ні людині, просто, ну, просто є, всьо.
Зрозуміла. Саш, дуже дякую за це інтерв'ю. Дякую нашим глядачам, що дивилися. Я в описі під відео залишила посилання, всі контакти, посилання на YouTube-канали шаманки Сейраш, всі її контакти, посилання також на ретрит, щоб ви змогли зв'язатися з шаманкою Сейраш. Також поставте, будь ласка, вподобайку до цього відео. Всім всього найкращого. Пока!